Я порушив би свою обіцянку Зенасу і Фіру, якби пояснив цю процедуру на цих сторінках. І я б не розкрив би її, навіть якби міг. Якщо і існують небезпечні знання, то це саме вони. Але я не відкрию забагато, сказавши, що схема Фіра ґрунтувалася на використанні низки порталів до різних світів, створених давно зниклим і, ймовірно, мертвим чарівником Тельвані. Можна сказати, що нам пощастило, оскільки точок входу було край мало, проте безпека цього маршруту була майже гарантованою. І ось Моріан Зенас вирушив у свій шлях і полишив цей світ, щоб розпочати своє дослідження. Я ж залишився в бібліотеці, щоб записувати все, що він бачить, та допомагати будь-якими дослідженнями, які йому будуть потрібні. «Пил», – прошепотів він мені першого дня своєї подорожі. Попри притаманну цьому слову похмурість, я чув у його голосі захват, який відлунював у моїй свідомості. Я бачу світ від одного кінця до іншого у мільйонах відтінків сірого. Немає неба, ані землі, ані повітря. Лише частинки, що пливуть, падають та кружляють навколо мене. Я мушу левітувати і дихати за допомогою магії. Зенас досліджував туманну землю деякий час, зустрічаючи пару подібних істот і палаци з диму. Хоча він ніколи не зустрічав принца, ми дійшли висновку, що він перебував у попелищі, яке вважається доменом Малаката, де страждання, зрада і зламані обіцянки, неначе попіл, наповнювали гірке повітря. Небо палає. Такими були слова Зеноса, коли він перейшов до наступного світу. Земля ніби багнюка, але по ній поки що можна йти. Я бачу навколо себе почорнілі руїни, неначе тут у далекому минулому точилася битва. Повітря крижане. Щоб хоча б якось зігрітися, я створив полум'я навколо себе і все одно відчував, ніби крижані голки пронизують мене з усіх боків. Це був Колд-Харбор, де правив принц Молахбал. Зенасу він здався майбутнім Нірном під владою короля гвалту, спустошеним, безплідним і сповненим страждань. Я чув, як Моріан Зенас плакав від образів, які бачив, і тремтів від вигляду імперського палацу, забризканого кров'ю та нечистотами.